А в чому різниця між коронками та імплантами?
Імплант, по своїй суті, це штучний корінь із титану, який встановлюється на місце відсутнього зубу та виконує функцію опори. А коронка – це вже частина зуба, яка йде над яснами. Вона може бути як на імплант, так і на свій зуб.
А для чого тоді встановлювати коронку, якщо свій зуб на місці?
Часто коронкова частина зубчика зруйнована або відновлена великою пломбою. Щоб такий зубчик зберегти, краще покрити коронкою.
А на який проміжок часу можна встановити коронку на зуби?
Сучасні технології, які ми використовуємо для виготовлення коронки, дозволяють продовжити срок служби до п'ятнадцяти років.
А що це за такі сучасні технології?
Для виготовлення коронки ми використовуємо повністю цифровий протокол. Ніяких відбитків, тільки інтраоральний сканер. Зубний технік виготовляє коронку на спеціальному станку
Де можна встановити такі сучасні коронки?
В Omega Dental Clinic за адресою міста Одеса, вулиця Канатна, сто тридцять А. Чекаємо на вас!